Ці чотирнадцять чудових книг на українській мові були придбані завдяки акції, яка проходила в наших бібліотеках. Мешканці нашої громади приносили у Центральну бібліотеку для дітей, що по вулиці Європейській, тридцять три, і в Центральну бібліотеку для дорослих, що на Шевченка, сімнадцять, книги на російській мові із своїх домашніх бібліотек, які їм уже не потрібні. В основному, ви знаєте, приходить молодь. Нам принесли навіть дитячі книги. Книжечки такі гарні, яскраві, кольорові, але вони на російській мові. І мама каже, я не хочу, щоб моя дитина читала казки на російській мові. Прийшла молода дівчина і запитує, каже, це у вас проходить акція «Російська книга, здавайся?» Ми кажемо, да, будь ласка, приносьте, якщо у вас є книги і все. Вона витягає із своєї дамської сумочки маленької книжечку і каже, ось дивіться, я вам принесла одну книжку. Вона на російській мові. Я дуже підтримую вашу акцію, і це, каже, для мене принципово принести і здати цю книгу на переробку, щоб ви змогли закупити нові українські книги в бібліотеку. Людина свідома. От такі українці – це майбутнє нашої держави. Ми вивезли цю макулатуру на переробку і за виручені кошти закупили нові сучасні книги українською мовою українських та зарубіжних авторів. Чотири романи від переможниці конкурсу «Коронація слова» Надія Гуменюк. Золота письменниця України Дара Корній випустила свій новий роман «Лора. Історія одного божевілля». Люко Дашвар і Світлана Талан також у нас користуються попитом в бібліотеці. Ми їх нові твори також купили. Книги Олени Скуловатової «Міленія» та Оксани Калини «Довга дорога додому». Від авторки світового бестселеру «Ожинова зима» Сари Джіо її новий роман «На добраніч Чин». Чудовий автор Андрій Кокотюха, до речі, користується дуже великим попитом серед наших користувачів, «Чорна мітка» його роман. Також Павла Дими «Київ Зміїв» і Ксенії Циганчук «Хто тебе вбив». Родзинкою наших нових видань являється книга Тамари Горіха Зерня «Доця». Цей роман за версією бі бі сі News став книгою дві тисячі дев'ятнадцятого року. І уже чотири рази підряд він перевидається. Акція «Російська книго, здавайся» триває і досі, тому хто ще не встиг принести свою макулатуру домашню нам на переробку, приносьте, долучайтесь, будь ласка.